Ультразвукове дослідження передміхурової залози проводять за допомогою двох датчиків. Перший – це абдомінальний датчик, який використ-, ну, який використовує доступ через передню черевну стінку. Він дозволяє оцінити розміри передміхурової залози, трохи структуру, і головне, що за допомогою цього датчика можна визначити кількість залишкової сечі, яку варто вирі-, вимірювати при діагностиці захворювань передміхурової залози. Другий датчик – це трансректальний датчик, це доступ через пряму кишку. Він більш детально дозволяє вивчити структуру передміхурової залози, більш точно виміряти її розміри, оцінити сім'яні пухирці, оцінити вогнищеву патологію передміхурової залози. За допомогою цього дослідження можна виявити насамперед запальні захворювання передміхурової залози, зокрема абсцеси передміхурової залози, також гострий і хронічний простатит. Також воно використовується для діагностики доброякісної гіперплазії передміхурової залози та злоякісної рака передміхурової залози.